Доброго дня, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні будемо говорити з продюсером, автором ютуб-каналу «Реальна історія» Акімом Галімовим. Пане Акіме, добрий день.
Добрий день, Ярема, добрий день.
Будемо говорити не зовсім про шанованих певних таких персонажів, про Діда Мороза, про те, як знищувався в радянський час Святий Миколай, і десь в цьому ракурсі будемо з вами спілкуватися. Знаємо про те, що ви вже давно займаєтеся саме цією історією радянських свят і, зокрема, десь радянських традицій, які насаджувалися і безпосередньо Дідом Морозом. Скажіть, будь ласка, от розпочнемо з того, як взагалі появився такий персонаж Діда Мороза і для чого от він в радянський час насаджувався?
Дякую, дякую, Ярема, за запрошення. Дійсно, ми на один плюс один вже багато років ведемо історичний напрямок. Він дуже важливий для нас, особливо зараз, коли ми перебуваємо в стані війни з Росією. Враховуючи, що Кремль століттями переписував нашу історію, намагався вплинути на нашу свідомість. І, звісно, це відбувалося і через такі ідеологічні моменти, як, скажімо, така ідеологізація свят. Це відбулося і з Різдвом, тому що коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбулася революція в Росії, в Російській імперії, то і до влади почали приходити більшовики, то вони боролися з усім, що було пов'язано з церквою. І тоді в ті роки з сімнадцятого до тридцять п'ятого року, ну, по факту була така дуже потужна політика, скажімо, руйнації всього, що пов'язано з церквою. Така антирелі-, антирелігійна політика була в Радянському Союзі, і це, зокрема, стосувалося і свят, тому що тут важливо розуміти, що до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року все ж таки українці, ну, Новий рік з Дідом Морозом не святкували. Вони все ж таки святкували Різдво і, свят...
Угу.
і, і діти чекали Святого Миколая, так як було в усій Європі. З цього періоду Святого Миколая викреслюють з нашої історії, знову-таки через те, що він пов'язаний з церквою, а він пов'язаний з нашою українською історією, і вже пізніше, в тридцятих роках, комуністи придумують такого персонажа, як Дід Мороз. Ну, як вони не те, що його придумують, він існував, просто він існував в різних, скажімо так, в різних вимірах. Да? Він був присутній в українській міфології, і Дід Мороз, ну, це було, скажімо, таке чудо, чудовисько, да, яке, ну, скажімо, робило різні лиха для селян, і там навіть колись там існували такі легенди, що навіть там дівчат в мороз відправляли, цнотливих відправляли в ліс, щоб, значить, він їх там з'їв, і потім, якщо знаходили цю заморожену дівчину, то це означало, що мороз скоро відступить. Ну, тобто з Дідом Морозом були пов'язані жахи. Цими діда, Дідами Морозами лякали дітей, і це точно, ну, цей персонаж ніяк не був пов'язаний а, там з якимось, ну, скажімо, веселощами чи якимось святом. Але потім пізніше, в кінці дев'ятнадцятого століття, а, Російські письменники почали використовувати цей образ, там була дуже популярна в Російській імперії казка про Діда Мороза, і він так поступово-поступово, скажімо, як такий а, персонаж, ну, більше карнавальний, да, з'являвся на зимові свята. Але знову-таки він ніяк не був пов'язаний там ні, ні з Різдвом, він, ну, не мав такого сакрального значення, як Святий Миколай.
Угу.
Да, тому що якщо ми повернемось до історії Святого Миколая, ми маємо розуміти, що він має дуже потужну, а, ну, скажімо, таку історичну релігійну традицію. Тобто це, по-перше, перс-, ну, герой, який жив реально, а, да, ну, і це, і це доведений факт, це третє століття нашої ери в сучасній Туреччині. Це людина, яка, ну, вже, скажімо так, за а, переказами церковними, да, людина, яка робила дуже багато добра, була канонізована, є святою в християнському світі. Відповідно, це людина, за якою є якась ре- ре- реальна історія. Да? Ну, ми можемо там довго дискутувати, наскільки, скажімо, церква, да, там вплинула на модерацію цієї історії, але загалом такий історичний персонаж дійсно був. Тому абсолютно дві різні традиції, що, що пов'язано з добром, з, скажімо, ну, сама історія Святого Миколая, да, він же, ну, бідним дітям, бід-, бідним людям допомагав, дарував подарунки, допомагав вирішити якісь проблеми в житті. Тобто від оцього розповсюдження добра в Радянському Союзі це звелося до того, що, скажімо, привнесли цього Діда Мороза, з яким пов'язані геть недобрі асоціації, ну, принаймні в Україні.
Угу.
Отак це відбувалося. І з середини тридцятих років вже на державному рівні Дід Мороз за, скажімо, наполяганням тодішнього такого, скажімо, соратника Сталіна Павла Постишева, да, який влаштовував тут у нас в Україні голодомори і різні інші жахливі речі, влаштовував трагедії, він був ідеологом цього радянського святкування з Дідом Морозом, там ціла методичка була розроблена, і з тридцять шостого року, мені здається, оцей Дід Мороз вже так закріпився, що от Радянський Союз, радянська ялинка, і, значить, має бути совєтський дід, Дід, Дід Мороз, Дід Мороз.
Я б хотів відзначити про те, що е, Святий Миколай – це така реальна постать, так, на противагу саме Діду Морозу, це перше, а друге, е, те, щоб ви ще раз так десь уточнили, а яка основна мотивація була? Бо тому що от Дід Мороз появився от в унісон з Голодомором, тут просто неймовірна парадоксальність ситуації, але все, що пов'язано з Радянським Союзом, це взагалі парадокс. В унісон з Голодомором появляється Дід Мороз, отака зла постать. Тоді яка мотивація от Радянського Союзу? Яка основна мета була от саме такої людини? І чому так Миколай їм не підходив, не те, і просто отак вони його намагалися заборонити, що і зробили практично?
Ну, дивіться, тут слід питання розкласти на кілька напрямків. Да? Чому намагалися знищити Святого Миколая чи заборонити його? Ну, очевидно, тому що це передусім церковний святий, да?
Угу.
А була антирелігійна політика в Радянському Союзі, принаймні на першому етапі, там, до, до того часу, поки Сталін там не вирішив відновити цю московську церкву, ну, яка там по факту була КДБшною абсолютно наскрізь.
А якщо повертатися до того, як це пов'язано з Голодомором, ну, тут слід згадати, що саму першу оцю совєтську ялинку Постишев влаштував в кінці тридцять п'ятого року, тобто на межі тридцять п'ятого і тридцять шостого року, і ця ялинка совєтська була влаштована в Харкові. Тоді це була, ну, якби столиця Української Радянської Республіки, а, цього, цього радянського утворення.
Угу.
І дійсно іронія, ну навіть я би сказав не іронія, а мені здається, що трагізм всієї цієї історії полягає в тому, що Харківська область чи не найбільше постраждала від Голодомору. Там була колосальна кількість селянських повстань і там була колосальна кількість смертей внаслідок Голодомору по харківським селам. І очевидно, що на тлі цього вони, ну, по факту, знаєте, це було як танці на кістках, да, тому що, е, ну, скажімо, в селах в тебе масово гинуть люди. Зрозуміло, що населення, ну, вкрай невдоволено тим, що відбувається, і натомість от Постишев, який і був, по факту, головним організатором Голодомору в Україні, пропонує свято. Да? А тепер давайте ми з вами посвяткуємо.
Угу.
От вам Дід Мороз, от вам, от, от вам ялинка, от вам піонери, тепер танцюйте. Ну, розумієте, тут слід розуміти, що Радянський Союз, Совєтський Союз, да, я не хочу більше навіть використовувати, насправді, Радянський Союз, будемо говорити Совєтський Союз, він, е, ну, в основі його ідеології цинізм, репресії, да, і максимальне намагання підкорити, покорити населення.
Угу.
Да, і відповідно, е, ну, ми можемо з різних точок зору аналізувати їхні дії, але все це було направлено на це. Вони будували нову реальність, оцю совєтську реальність, да, де ми, значить, тут е, встаємо на трупи закатованих селян, але от будуємо свої совєтські свята для того, щоб вибудувати оцю совєтську єдність людей, в яких, очевидно, мають бути нові символи, нові свята, нові дати, нові герої, нове все, щоб забути те старе. Тому що те старе, воно дуже сильно пов'язано з українськими традиціями, з українською ідентичністю. Да? І це були періоди, коли вже, скажімо, совєтські діячі так награлися в таку, знаєте, в дозволеність національної політики в Україні, зрозуміли, до чого це може призвести, да?
Угу.
Тобто тільки ти даєш українцям якесь мінімальне право проявитися культурно, а, да, і в інших речах, пов'язаних з ідентичністю, одразу постає питання незалежної держави, ну, тому що це дуже природньо, да, тобто, і тому вони це розуміли, і вони вже остаточно в, в середині тридцятих років прикрутили гайки, і, власне, насадження цього Діда Мороза, очевидно, було теж пов'язано з, з цим, з тим, щоб викорінити українство з України.
Акіме, десь, щоб завершити першу частину нашої розмови з цим нешанованим Дідом Морозом, знаємо про те, що під час розпаду ес ер ес ер там Дід Мороз в різних країнах, він справді в буквальному сенсі помирав. У нас він трохи затримався. Що робити такий екскурс також в історію, от де і як, в яких країнах і які е, саме постаті змінили Діда Мороза і як це відбувалося?
Дивіться, ну я не, я не, я не є таким прямо суперекспертом з Дідів Морозів в, в світі. От, я не, не досліджував так прямо детально а, цю історію. Я просто знаю, що в країнах, наприклад, ну, умовного такого радянського табору, але європейських, таких як Польща, да, там теж намагалися цього Діда Мороза насадити, він там існував в часи Радянського Союзу, Совєтського Союзу, боже, я от сам з себе не можу це, знаєте, просто зараз, зараз є такий наратив, і він, я з ним погоджуюсь, да, що ми, коли ми називаємо Совєтський Союз Радянським Союзом, ми якби об, скажімо, придумуємо український термін для цього, да, і відповідно все, що пов'язано з цим Совєтським Союзом, стає нам якось як своїм, да, ну, це ж Ради, Радянський Союз.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ні, абсолютно правильно зараз говорити Совєтський Союз. І е, після розпаду Совєтського Союзу, е, власне, в, в, в Польщі дуже швидко традиція святкування Нового року з Дідом Морозом померла, да, і вони повернулися до Святого Миколая. І а, в, в інших країнах, які були під ковпаком Совєтського Союзу, також, ну, європейських, да, там, де а, традиції церковні доволі сильні, все, все повернулося до, а, до Святого Миколая. В Сполучених Штатах, ну, там традиційно Санта-Клаус, який, в принципі, є тим самим Святим Миколаєм, який просто через, ну, скажімо, певну відстань і певні культурні традиції і трансформації, да, передусім пов'язані з поширенням, ну, такої масової культури в Америці, а, вони вміють все дуже добре обгорнути в класну обкладинку і продати.
Мгм.
Да? От Святий Миколай там трансформувався в Санта-Клауса, але ми маємо розуміти, розуміти, що це один, ну, історично це один персонаж по факту.
Хотів би також поговорити на таку тему заборони саме різдвяних свят в Україні, тому що от якраз під час Совєтського Союзу, Совєту, Совєтів насправді дуже непросто було так повечеряти, свята вечеря, поколядувати. Знаємо про те, що мені особисто батьки розповідали, і знаю багато старших людей, які розповідають, що вони практично в підпіллі їм доводилося колядувати. Які ще факти, от, зокрема, відомі вам і про які можна розказувати, і треба розказувати, от були саме заборони Різдва, як це відбувалося і також для чого? Ну, в принципі, ви сказали, десь основна мотивація – це те, що все пов'язано було з християнством, з церквою, а Радянський Союз, Совєтський Союз хотів це приховати. От які саме також були певні такі моменти з боку совєтів щодо Різдва?
Ну, дивіться, вони намагались ідеологічно е, впливати передусім на молодь. Да, от ми коли робили наше відео на каналі «Реальна історія» про Діда Мороза і Святого Миколая, ми знаходили е, навіть вирізки там, да, з цих е, совєтських агіток, да, де е, ну, буквально там в, в, в школах, е, да, були такі якби лозунги, лозунги, які там кріпили на, на, на стінах, там, да, де було написано, що там Різдва не надо нам, там, да, тобто такі, якби, знаєте, як звернення від дітей до власних батьків, да, що типу не треба нам нав'язувати оцього вашого всього, ми вже будуємо тут е, значить, нову цю совєтську дійсність.
Угу.
От, також це культурно поширювалося, поети, письменники, були різні там вірші, які писали і прославляли. Да? Тобто вони навіть іноді брали, я пам'ятаю, що ми навіть одну ем, колядку е, бачили в такому в, радянсь, в радянській переробці, да? Коли там е, е, цей, коли перероблялися слова, там, да, і віфліємська зірка там перетворювалась в радянську зірку. Ну, тобто вони, вони якби брали мотив, брали сенс, але просто все, все біблійне заміняли на, на все совєтське. Да, от, там нова радість стала, мені здається, цю, цю колядку вони брали і там переробляли, там, як, як на небі, там, цей, ну, коротше, ви, ви зрозуміли.
Так.
А от, да, тому е, таких факторів було багато. Але бачите, в чому питання? В тому, що люди все рівно до середини тридцятих років все рівно продовжували святкувати Різдво вдома. І більше того, Совєтський Союз, він домігся зворотнього ефекту. Тобто люди почали закриватися в своїх квартирах, в своїх, якби, закуточках і святкувати таємно. І насправді це дуже сильно вплинуло і на наш взагалі культурний код. От якщо ви вийдете в Європу, побачите, подивитесь на вікна, ви ніде там не побачите фіранок. Ну, тобто там переважно вікна відкриті.
Угу.
Да? І ми приїжджаємо в Україну, де першою справою, коли ти там е, орендуєш нову квартиру чи купуєш, ну, це повішати штори, <laughs> щоб можна було закриватися.
Угу.
І це не тому, що ми сонце боїмося, а тому що в нас цей код підсвідомо, да, що хтось ззовні може побачити, що ти робиш тут. А ти щось робиш таке, що, що треба приховати, да, тому що, ну, там можуть настучати, можуть ще щось.
Цікаво дуже.
От, тому е, українці продовжували святкувати ці свята вдома, в, в своєму тісному куточку. І очевидно, що Совєтський Союз про це знав. Він знав, що він не може перебороти це. І саме, власне, введення е, Діда Мороза і цієї новорічної ялинки теж було пов'язано з тим, що якщо ми не можемо щось, ну, остаточно перебороти, то давайте це просто переформатуємо. Да? Тобто залишимо форму, але надамо нового сенсу. От, ну, в принципі, по великому рахунку, ви знаєте, християнство теж колись так, так само вчиняло, да? Тобто багато наших свят християнських, вони основані на, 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 на поганських святах, на, на язичницьких святах, да, які українці там святкували ще задовго до приходу християнства. Тобто це, ну, будь-яка, скажімо, ідеологія, будь-яка нова течія, вона намагається або перебороти щось, а якщо не вдається, то трансформувати те, що є, в щось, що, що потрібно. От так, власне, і діяв репресивний Совєтський Союз.
Ну і ще хотів би вас такий момент запитати, от ми говорили вже про постать саме Діда Мороза, які ще такі герої, от навіть не стосується Різдва, а десь впродовж от діяльності совєтів були від них е, сформовані, десь такі придумані, е, можливо, на противагу українським е, героям, реальним постатям. Що ще можна, про кого ще можна говорити і пригадувати?
Ну, Ну, ви, ви знаєте, було, було придумано багато, от якщо ми подивимось, Совєтський Союз дуже любив працювати а, з таким, скажімо, з е, матеріалом для дітей, тому що вони розуміли, наскільки важливо з дитинства закладати оце зерно там, да, е, ідеологічне в дитину. Власне, те саме, що зараз робить Росія на окупованих територіях.
Угу.
Да, якщо ми подивимось, що найперше робить Росія на тих територіях, яка захопила. Вони заходять в школу, і максимальна задача знищити там всі українські підручники, да, одразу запустити російську програму, щоб, щоб якомога швидше дітям почати впіхувати оце все їхнє, що вони там а, собі, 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 собі хочуть, весь цей жах а, російський. І те саме робив Радянський Союз. Якщо ми подивимось на мультики, там, згадайте на наш, ну, відомий мультик там про козаків, да, оці три козаки, які там в футбол грали, там, да.
Угу.
Ми подивимось, яким, якими тих козаків зображали, да? Тобто вони всі, ну, там один е, якийсь такий, інший якийсь як, як вареник, три, да? Тобто це всі якісь такі кумедні персонажі, да, з яких ми сміємося, які от в цих шароварах, да, тобто це теж є певне таке насадження щодо української культури, да, що українці, вони ось такі, да, ну такі трошки якби не супер там розумні, смішнуваті, от в них така якась смішна там культура, пісеньки і так далі.
Так.
Да, ну, але нічого ж іншого не розповідали, не розповідали про те, яка наша реальна історія. От, тому е, вони використовували таку ідеологію в мультфільмах, ну і, власне, в, в багатьох інших творах, або просто брали наших персонажів, там, наприклад, Богдана Хмельницького, там, да, чи ще когось, і вкладали їм абсолютно е, ну, меседжі, про які точно ті персонажі в часи, коли вони жили, не думали. Да, там, наприклад, возз'єднання там, з, навіки разом там, з, з Росією, чи якісь такі подібні речі. От, тому вони завжди працювали з цим матеріалом культурним, тому що культура – це і традиції, це, скажімо, знаєте, той світ, який фундамент, да, який ну, впливає на нашу свідомість, впливає на нашу ідентичність, визначає, які ми далі наративи продукуємо, да, в, в своєму житті, як ми взаємодіємо з цим світом.
Фундамент.
Тому, очевидно, для них це мега важливо використовувати ці культурні маркери.
Ви дуже доречно, насправді, сказали за козаків, бо я от конкретно зараз навіть собі задумався, що не завжди там козаки, козаки просто десь собі навіть деколи з гумором ми там сприймали. А через що? Через те, що от навіть ці мультики, от троє козаків, як вони там зображалися, це справді дуже-дуже так відбувалося від совєтів. Дуже дякую вам, пан, пане Акіме. Нагадаю, ми спілкувалися в маркері подій з продюсером, автором ютуб-каналу «Реальна історія» Акімом Галімовим. Говорили і про Діда Мороза, і про Миколая. І загалом дуже-дуже круто все ви пояснили, пане Акіме. За це вам дякую. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.